Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні в нас таке буде незвичайне відео, більше на кухні. Справа в тому, що мені сьогодні на роботі моя співробітниця підказала варіант, що можна зробити з черешнею та з полуницею. Тому що полуницю ми також збираємо ось такими невеличкими порціями за два-три дні. І ми вже просто її наїлися. Наїлися, і ось попередню тарілочку я просто викинула на гній, бо ніхто її не захотів їсти, і вона пропала. От, і вона мені розповіла про те, що можна із полуниці зробити чіпси, уявляєте, в сушарці. А із черешні можна зробити, я не знаю, правда, як це правильно назвати. <clears throat> Знаєте, типу як на базарі є, є продаються вишеньки. Вони такі м'якенькі, в відділах, де продаються сухофрукти. Тобто, я не можу сказати, що це цукати, ну, як продається манго, як продається цей ананас, там є маракуя, всяке різне. І от вона каже, так само можна зробити черешню. Так, трошки справа забарка, бо треба нарвати і повиймати всі ті кісточки. От. Ну, в общем, вона мені все розповіла. Каже, воно дуже круто зберігається, тобто його готуєш, висушуєш в сушарці і в баночку складаєш, і воно прямо на протязі року потім цю вкусняшку можна їсти. І я сьогодні вирішила спробувати. Часу в мене сьогодні небагато, я сьогодні не встигну, скоріш за все, зробити черешню, ну, побачимо. От, але полуницю буду зараз робити. В общем, буду її зараз мити і готувати для того, щоб приготувати ці чіпси. От.
Тому <laughs> будемо пробувати, я буду експериментувати, поділюся з вами цим експериментом. Можливо, для вас це буде також актуально, тому що це натурально, смачно, і я впевнена, що і Деня буде їсти, і мені таке можна їсти, та всім можна їсти, і це дуже смачно. От, і буде хоч куди діти ту черешню. От, тому приступаю зараз до полуниці, а вам бажаю приємного перегляду. Ну що, після того, як помила полуничку, далі все насправді максимально легко. Треба всю полуничку нарізати ось такими слайсами і все. І викладуємо в сушарку. Вона мені розповіла, що вона це робить кожного року, заготавлює так полуницю і робить ці чіпси, і каже, це дуже-дуже сильно смачно. Єдине, що попередила, що треба слідкувати, бо полуниця дуже швидко, ну ви поняли, да? Превращається в ці чіпси. В общем, ми таке любимо. Я колись купувала бананові чіпси. Вони в нас просто улітають, ці бананові чіпси. Тому, мені здається, і полуничні чіпси повинні піти. Спробуємо, скуштуємо, спробуємо, як воно нам зайде, не зайде. Я думаю, що все вийде і всім все сподобається. Все викладаю, ось так, бачите, на сушарку. Нічого складного. Так, перший піддон є. Закладаю другий піддон, і я думаю, що на цьому буде і все.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering Secrets untold, carrying tales only the forest holds.
Ось стільки в мене вийшло полунички. Ну, ви бачили, в мене її було небагато, так що один повний піддон і один наполовину. От. Що далі? Як вона мені сказала, треба виставляти температуру на шістдесят градусів і сушитися вона буде десь п'ять-шість годин. Але я от думаю, я її сушити буду вночі, тому що в нас вночі електроенергія дешевша, але ж ніч це не п'ять-шість годин, а вісім десь. Да? Тому я думаю, я поставлю не на шістдесят, а на п'ятдесят градусів і на всю ніч. І, можливо, вона вже завтра зранку буде в нас готова, і ми скуштуємо, що ж вийшло, які ж ці полуничні чіпси, чи варто взагалі цим займатися і це робити. А такий основний ще показник, як буде моєму день. Якщо йому сподобається, я точно буду робити, бо замість цукерок похрумтіти полуничними чіпсами, мені здається, це набагато краще. Так, а я зараз це відправляю в сушарку і йду рвати черешню.
Light spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Ти теж вирішив черешеньку порвати?
Та хоч трохи нарву.
Ой, ну там взагалі така чорна. Її навіть на, там і не видно вже, бо вона чернюща.
Не встигла я, друзі, зробити черешню, я її нарвала, зайшла додому, а вже пів дев'ятої, тобто розпочинати з нею гратися вже не було часу, тому продовжую на слідуючий день. Сьогодні сходила в тепличку, дивіться, чотири огірочка такі гарнесенькі, вже свої, це не може не радувати. Так, я, мені потрібно кілограм черешні. Я не знаю, скільки тут. Зараз помию, зважу, подивлюся, скільки в мене тут буде. І да, до речі, мені писали вчора, що таке смачне варення із черешні. Друзі, я не люблю варення. Верніше, я люблю варення, але тільки у вигляді джему. Тільки у вигляді джему. Так. От. Е, більше, крім мене, варення в будинку не їсть ніхто. Ні Саша, ні Деня. Тобто, от. Е, а я варення намагаюсь не їсти, ну, верніше, джем. Да? В мене є там закатане варення в вигляді джему, я в тому році закатувала. Але ну, я намагаюсь не їсти по причині тому, що я дуже швидко набираю вагу. Я поправляюся на раз-два. Мені тільки почати їсти солодке і це відбувається молнієносно. Тому я варення намагаюсь не їсти. Так. Тому будемо робити. Ну, воно, звісно, ця черешня також з цукром, але все-таки тут цукру буде набагато менше, ніж у варенні. І, і, і. В чому різниця, що таке будуть їсти всі. Це я знаю сто відсотків. У мене і Саша любить ось такі цукати, в'ялені фрукти. Він регулярно купує ізюм, фініки, курагу. Тобто він таке любить, і Деня мій таке любить, тому і я таке люблю. Тому в такому вигляді, ну, вони точно будуть їсти. Я впевнена, що буде це дуже смачно. Але що мене зараз чекає? Треба з цієї всієї черешні дістати кісточки. Ви ж розумієте, що оті вишеньки, які продаються на базарі, вони, звісно, без кісточок.
Я жодного разу в своєму житті не доставала кісточки з черешні або з вишні. Ну, не приходилось мені. В нас ніколи не росла вишня, тому, ну, не приходилось. І моя співробітниця сказала, що треба робити це ось такою булавкою. Купити, я знаю, що є спеціальні такі приспособлення, да, які, які ті кісточки достають, але ж це в мене таке спонтанне рішення, да, спробувати з цією черешнею, тому купити я не встигла. Вона каже, береш і ой, і о, достається. І достаєш, каже, булавкою, дуже зручно, найзручніше. Ну, ось в мене вийшло. В общем, зараз мене очікує нецікава робота, оце колупання цих кісточок, а ось ось ця не достається. Ой, получається, якби півчерешні розколупуєш. Ну, якщо, ось я зроблю, якщо в мене все вийде, а якщо сподобається мені та моїй сім'ї, да, то Саші і Дені, то я потім куплю оцю штуку для доставання кісточок. Вона продається на AliExpress, можна її недорого замовити, а треба подивитися, може і в нас воно буде нормально. Ну, в принципі, я б не можу сказати, що це прям дуже довго і важко. А якщо ти робиш це не вперше, то, мабуть, це взагалі відбувається дуже швидко. Розкажіть, які у вас є методи діставання кісточок? От. До речі, не чавкає сік, бо я знаю, що коли з вишні колупають кісточки, то все навкруги в цьому сокові. То тут немає. Черешня в мене, знаєте, така ще не переспівша, вона от якраз, якраз то, що надо. От, тому не бризкає сок зовсім. Все, друзі, я зараз собі увімкну якогось свого любимого блогера. Буду дивитися, слухати. Ой, упала кісточка. І колупати кісточки. Така вийшла в мене тарілочка черешень. Зараз треба подивитись тепер, чи є тут кіло. Щось мені здається, що тут немає кілограму. А це означає, що прийдеться йти доривати, знову чистити. Але я вам хочу сказати, що ось так булавкою, в принципі, мені сподобалось. Доволі швидко, неважко. Головне вимкнути, знаєте, якийсь відосик цікавий. І, в принципі, все проходить доволі швидко. Так. Ой, не буде, не буде, не буде кілограму.
Так, ну що в нас тут? А хоча дев'ятсот шістдесят грам, нормально, я не буду доривати. Буду робити з оцього. Так, черешні в нас готові, а тепер я починаю робити сахарний сироп. Для чого він потрібен, я зараз вам розповім. Для сиропу нам потрібна каструлька. Вливаємо, я ось баночкою виміряю, пів літра води. І потрібно нам триста грамів цукру. Дивіться, в рецепті було як сказано. Від двохсот до чотирьохсот грамів цукру на один кілограм черешні. Ну, я вирішила зробити і не найменше, і не найбільше. триста – це серединка. Я спробую, а потім я вже зможу для себе вирішити, ну, як мені подобається. Так, триста грамів цукру у нас є. І тепер ставимо це на плиту, воно повинно закипіти. Якщо вишню посушити, ой, вишню, <laughs> черешню, да, ось цю, ось в такому просто вигляді, як я її, да, помила, кісточки дістала і в сушарку, вона буде як сухарь. Тобто вона буде така, як, наприклад, ви сливу сушите, або яблуко, да? Її треба висушити повністю, бо тоді вона може цвіллю взятися, якщо не повністю. От. І якщо ви її так висушите, вона просто буде дубова і її їсти буде неможливо. Вона буде пригодна тільки для компоту. А для того, щоб вона була м'якенька, як цукат. Ось для цього повинен цей сахарний сироп потрібен. От. Саме тому, якби я хочу зробити ось таке. Я навіть сьогодні на базарі, до речі, була і побачила полуничку в'ялену. Це взагалі називається в'ялене, тобто це не сухофрукти, а це в'ялені фрукти. Вони готуються ось в такому в сахарному сиропі. От. І я бачила полуничку, вона така невеличка, така маленька, але ціленька. Тобто я зараз сушу на сушарці, от, вона в мене, до речі, ще не досохла. І, але Денька вже попробував і сказав, ммм, клас, мені дуже подобається. Так що, ну, сенс в цьому є. І так черешню, е, ну я прям впевнена навіть на двісті відсотків, що Деня в мене таку черешню карамелізовану, в'ялену, от, м'якеньку і смачненьку буде їсти, і я буду їсти, і Саша буде брати на роботу. В общем, це просто супер варіант, якщо вона вийде саме такою, е, як я хочу, щоб вона вийшла. Зараз ми чекаємо, поки закипить водичка. Кидаємо туди а, десь пів чайної ложки лимонної кислоти або соку лимону, якщо у вас є. У мене лимону нема, тому в мене буде лимонна кислота. От. І будемо відправляти черешню в цей цукровий сироп.
Так, я поки сходила е, виключити полив у теплиці, у мене тут вже все закипіло. Так сильно кипіти воно не повинно. Так, я кидаю ось так трохи лимонної кислоти. Вона дасть те, щоб ягідка залишилася червоною, щоб вона не втратила свій колір. І тепер, дивіться, закидуємо черешню в цей цукровий сироп. А далі, якщо ви хочете, щоб вона була така більш м'якіша, потрібно три-п'ять хвилин проварити. Тобто я додаю зараз знову температуру, бо воно ж перестало кипіти. Так? І в цьому цукровому сиропі треба три-п'ять хвилин її проварити трохи. Ось так її вкладаємо, щоб вся була у водичці. В цьому сиропі, верніше, не в водичці, а в цукровому сиропі. Ось так. Чекаємо, поки закипить, і засікаю час. Я потримаю три хвилини. Подивимося, триста грам цукру і три хвилини. Я <laughs> це так для себе запам'ятовую, щоб потім розуміти, влаштовує мене такий варіант чи не влаштовує. У мене вже закипіло, бачите? Трошечки проварюю, як я й казала, три хвилинки. Я це думаю, а може й досить уже. Воно так сильно вже встигло сік пустити, я, мабуть, прозівала. Бо я ж не хочу, щоб вона прям, знаєте, така була нікака. Ви знаєте, я, мабуть, все. Я навіть не буду вижидати, бо я мила посуд, а воно закипіло. Що ми робимо? Я, мабуть, зараз її виключаю і просто залишу на плиті. Плита гаряча, воно ще буде якийсь час тут трошечки кипіти. Так? І залишаю тепер стояти в цьому сиропові аж до слідуючого дня. Тобто, ну скільки виходить? Ну, дванадцять годин, да. дванадцять годин залишаю стояти. Ні, я, мабуть, приберу. Щось я боюся просто її переварити. От. Залишаю стояти в цьому цукровому сиропі. І завтра, коли вже прийду з роботи, буду продовжувати нею займатися. Ну, а саме вже будемо сушити. Вона в цьому цукровому сиропі набереться цукру, він її всю, знаєте, як обгорне. От, і далі вже будемо висушувати нашу черешню. Ой, мені так цікаво, я взагалі дуже люблю займатися чимось новим, знаєте, тим, чим не займалася. Мені здається, це буде просто мега-мега супер смачно.
Все, залишаю. До завтра. Ми вчора забули включити на ніч посудомийну машину. Я сьогодні додому приходжу і розумію, що посуду немає куди загрузити, тому помила вручну. Я насправді дуже рідко мию вручну посуд. Завжди посудомийка. Так, що в мене далі по плану? У мене надалі по плану, як бачите, ось розмерзається свининка. Зараз помию яйця. Ми купили сьогодні домашні яйця, саме тому я їх мию, тому що вони грязні, ви розумієте, да? От, вони грязненькі, зараз їх помию. А на завтра замовили іще три десятка яєць. Ми завжди купуємо тільки домашні, бо тут же ж вітамінів в яйцях стільки, але тільки в домашніх. В магазині, я вважаю, то не потріб. Так, зараз помию яєчки і що тут моє м'ясо? Блін, воно ще не розморозилось. Коли ж я його буду готувати? З дванадцяти годин дня лежить, розмерзається і не може розмерзнутися. Так, коробочки віднесемо жіночці. Ну що, давайте подивимося на полуничку. Дивіться, як вона висохла. Ну, звичайно, зменшилася в розмірі. Але що мені ще не подобається, ви бачите, як вона прилипла прям до сітки. Ну, відідрати можна, скажімо так. Вона зараз, бачите, така пластична, м'якенька, не прям хрустяща вона не буде. Але мені здається, що її не потрібно доводити до хрустящості. Чомусь мені так, ну, бачите, як вона важко віддирається. Можливо, ні, ну якщо щось покласти, то тоді теж це буде не варіант, бо м, як же ж вона сохнути буде. Так, скуштуємо. Ну, не як чіпси, але це дійсно як сухофрукти. Дуже смачно і дуже-дуже яскравий от саме такий смак полуниці. М-м, просто супер. Треба знімати її, складати в баночки. Я впевнена, Деня вже сьогодні буде її їсти.
Я буду складати ось таку баночку невеличку з кришечкою. Зберігати треба в прохолодному місці, тобто не так, що десь там на кухні, а саме там, де у вас прохолодно. От, бачите, як вона погано. Це мені, звісно, не дуже подобається. Це так її оддирати. Взагалі погано відходить. Ось, бачите, деяка прям вообще. Я думаю, може, її треба трошечки товстіше різати, бо мені здається, я її дуже тонко порізала. Ну, щось в мене така думка. Не знаю, може, це і не в цьому справа. Но відходить вона важко. В мене прохолодне місце в будинку є, в мене під лісницею, у нас там нема опалення, взагалі не можу оддерти. Капець. Да, звісно, це ще та задача тепер її зняти. Треба подивитись в інтернеті, можливо, я щось не так зробила. От мені чомусь здається, якби вона була трошки товще порізана, то вона б відходила краще. Ого, як оце її оддерти? Бачите? Ось такий є нюанс. Але на смак я прям раджу вам спробувати скуштувати таку полуницю, так її зберегти, да, на, <laughs> на ті місяці, коли вже немає полуниці. Дійсно дуже смачна і повністю зберігає свій смак. Взагалі все ламається. Коротше, не можна різати тонко, хочу сказати, це однозначно. І сушилась вона в мене довше, ніж п'ять-шість годин. Ось такі, можу сказати, свої висновки.
І стояли їхні бойові капсули. Вони підійма... Вони піднімалися.
Я тобі принесла кое-що скуштувати. Скуштуєш, скажеш, як тобі?
Так?
Ану, а понюхай спочатку. Понюхай, візьми баночку, нюхни. Класно пахне, да?
Угу. Ого, як чипсики. Не досохло.
Ну, вона не повин...
Дуже смачно.
вона не буде така суха, як чіпси. Вона така і повинна бути. Смачно?
Угу.
Робити таку полуничку? Ти навіть можеш так баночку коло себе там поставити і чмакать, коли там якесь кіно дивишся чи мультик. Вкусняшка?
Угу.
Ти вже забираєш її, да?
Вибираю.
<laughs> Понятно.
За неоплату квартплати.
Дядя каже, таке я морознув за оплату квартплати. Так, все, друзі, я на сьогодні з вами прощаюсь, так що готуйте полуничку, ми скуштували, дійсно класна штука для всієї сім'ї. А з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до побачення.
А тато спитає.